Детектор дронів Spectra три. Цей портативний детектор дронів працює аж на трьох частотах один і два ГГц, три і три ГГц та п'ять і вісім ГГц. Детектор має два екрани. Один екран з Т Н-матрицею на чотири і три дюйми для відображення відео з дрону та OLED-екран на нуль дев'яносто шість дюймів. Вага пристрою шістсот грам. А В-порт дозволяє виводити відео з детектора на зовнішній монітор. Вбудована батарея на десять тисяч міліампер на годину дозволяє детектору працювати сім годин в режимі пошуку, п'ять годин в режимі відображення відео. Пристрій заряджається портом типу Type-C від звичайного блоку живлення для телефону. Алюмінієвий корпус з порошковою покраскою та розмірами сто дев'яносто дев'ять на сто дев'яносто шість на шістдесят п'ять міліметрів з антенами. Додатково до цієї антени можна придбати виносну антенну для кріплення на дах авто. Дальність роботи пристрою до чотирьох кілометрів на частоті п'ять і вісім ГГц, до чотирьох кілометрів на частоті три і три ГГц та до десяти кілометрів на частоті один і два ГГц. Для замовлення дзвоніть за телефоном нуль п'ятдесят сто п'ять двадцять сімдесят сім або замовляйте на сайті Bezpeka Veritas крапка in крапка ua.